Товариш капітан, пахне піздюльой.
Все правильно.
Ах.
Товариш лейтенант, перевірити всіх на предмет побритості.
Слухаюсь. Угу. Угу. Єфрейтор, вам особливе запрошення, щоб зняти маску?
О, дивися, голий як пісюн, ладно, проїхали.
<laughs> Товариш капітан, місія виконана. Дозвольте прилягти всім лічним составом.
Не зрозумів, ти бачиш зараз зірку десь на небі чи місяць?
Ну, я чую нічних цвіркунів.
Це тебе стимулює до сну?
Так точно.
Присядь 5 раз.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Так, праворуч. Всі строєм за лейтенантом кругом вертольота. 5 кругів. Бігом! Руш! Бігом! Руш, лейтенант, не спи! Більшу амплітуду, більшу. Не швидше. Вставай, стройся, рівняйся, струнко, слухай мою команду. Зараз приводи себе до ладу і підемо шукати наше обладнання, яке вчора не знайшли. Будемо трусити тих бомжів. Чим швидше знайдемо, тим краще. Зрозуміло?
Так точно.
Так точно.
До виконання.
Кущик обіссу, да. За гаражом. Пане капітан, одягайте зразу шумопоглинаючі наушники.
А що це ти робив там за гаражом?
Стяв.
Понятно. Готовий до евакуації тіла?
Так.
Давай. Ну сідай. Не забувся, як керувати ще.
О-хо-хо-хо. Сейчас узнаю.
Як я вигляджу?
Як убийца.
Давай, давай, газ.
Ой, як хорошо. Ні собак, блядь.
Ні котів.
Якраз дивлюся, як Ну, радіації поки нема, походу її в повітрі немає, вона ось осідає.
Вороже настроєних людей, мутантів.
Та ну. Оу, капітан.
Ей, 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 ей! Що происходит?
Що ви нажимаєте?
Глуши! Глуши!
Це піздець. Що случилось?
<laughs>
А що случилось?
Ти точно пілот?
А як ми тут оказались?
Телепортація, Карл.
Так, а я не поняв, єфрейтор, а наш шарф став уставною формою чи що?
В сенсі? Який шар?
Прошу роз'яснити, а не в
Нема шар.
А.
сенсі. І молодіж все вчити.
Єфрейтор, а ну масочку. Карманчик.
От, блін.
О, ну красавець, ё-моё.
Все?
Все.
А, ладно, я не встиг.
А кохе у нас два вертольоти, що мене вже в глазах двоїться.
Хто там в очі грається?
Сержант номер 2.
Номерні сержанти.
Бажаю здоров'я.
Так, точно.
Тут одному із наших колег спина болить. Я прописав йому клізму.
Меновазин.
Але...
Ні, клізма не поможе.
Блін.
Ви що? Клізма при спині не поможе. Меновазином треба було, або розтирати шишечками.
Та я просто це інший підхід психологічний, розумієте, якщо поставити клізму.
Нет, клізма тут не підходить ні в цьому, навіть психологічному підході. Ви тут не праві. Я як лікар кажу, клізма в інших випадках дається.
Давай роздягайся, до гола буде тобі меновазин в сраку.
Розумієте, якщо ви йому зробите клізму, йому прийдеться
Ще, чекайте. Щас
На
сідати,
я по ньому
нахуй!
Що це ти, блядь?
побігаю. Окей.
<laughs> Що це ти твориш, солдат?
А, бля.
Все, чекайте.
Так, лейтенант, привести себе до порядку, роздягнутися до гола, прийняти лікарство, яке необхідне.
Так, точно.
Та я вже все.
Бажано в сраку.
Мені вже нормально.
Сержант номер 2, до виконання.
Пане капітан, доповідаю. Та питань уже немає, вже все.
Передаю його в ваше управління.
Поки ви.
Можете робити з ним, що хочеш. Якщо не виконує, що скажіть, доповідайте.
Пане капітан, давайте приступимо до основної задачі, да?
Ні, ні, спина боліла? Чи думав, тому позаймаєшся порнографією з колегою, все пройде? Ні. Давай на ліжко. Ляпне, а потім...
Будеш ржати?
Ану, бляха, роздягнися і кругом, тільки чоботи залиш, і кругом військової частини. Один круг. Це тільки тапочки мають бути.
Що мені робити?
Так, сержант?
Так я замер.
Мене це не хвилює, зато язик зігріється другий раз.
Так, точно.
Вищопозвальної особи так ляпнути це.
О, холодненький. Холодненько.
Сержант проконтролює.
О.
Слухаюсь.
У вас же поясниця ближче, трохи вище, що у вас стало?
32.
Вам зручно там доступляти, бо він так і бачу не скинув рюкзака.
Нормально я по боку.
Ні, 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 не спіши, товариш єфрейтор.
Поцікавитись на він.
Я казав голим. Чому ти голий не пробіг?
Ну, так я пробіжав.
Чому не голий? Ти був в масці, давай роздягайся і 10 разів відіжмешся, достатньо з тебе. Той больний вже здоровий чи ще ні?
Ну мені сказали минутку полежать, я лежу.
Ну, лежи минутку. Сказали, значить лежи.
Чо?
Давай 10 віджимань, а то ще здохнеш від непривички. Так, всі решта готові до виїзду?
Раз. Два.
Так, точно.
Три.
Так, а куди ми виїжджаємо?
Є інформація, де знаходиться
П'ять.
На завдання.
наша палатка.
Сім.
Тобто обладнання.
Вісім.
Кодове названня палатки.
Дев'ять.
Так. У вас є якісь медикаменти з собою?
Да.
Приказ виконано.
Молодець. Будуть люди, вдягайся.
У мене з собою з вами.
Лікар, все, вже минута пройшла, в мене часів немає.
Да! До 60 порахувати.
Та думаєш, він що, вміє рахувати? Сюди направляють таких, хто, блядь, промовчу.
Но саме головне, запомніть, по собі судить нельзя, тому да.
<laughs> Все вірно.
Не треба судити по обложці.
Кожен сказав все, що вміє і знає. Чув в рекламі.
Ау.
Туди-сюди не будеш.
Так, всі готові.
<laughs> Все.
Так, точно.
До бою.
Так точно.
Так, все, видвигаємося.
Нам треба
Так, в тому ж самому бойовому порядку.
Так,
обстріли.
Бігом руш.
особовий склад, майте на увазі, тільки що були постріли в тій стороні. Можливо, буде сутичка з мародерами або бандитами. Будьте уважні.
Слухаюсь.
І запомніть, якщо хтось наводить зброю чи погрожує особовому складу, стріляйте без наказу. Насмерть.
Так, точно.
Так точно.
При команді контакт зупиняєш автомобіль, вилазиш і приступаєш до бою.
Дивіться, якщо на нас...
Контакт зліва.
Зліва контакт.
Права собаки.
Я
Всі на машину. На машину.
Вилізти.
Так, що по пораненням?
Короче, вибачайте.
Ранений,
Я
Так, контакт.
ранений, ще контакт спереді.
зараз.
Ник, бінтуйся, мене прибінтуєш.
Так, наразі чисто.
Ник, бінтуйся, мене ще Дякую. Ой.
Я вже перебінтувалася, я не могла випригнути.
Помітив вже, помітив.
Міняємо бойову позицію.
Продовжуємо.
Один ззаду.
Та капітан каже на це.
Ти за машиною ззаду прикриваєш. Ми попереду двоє. Так, бігом руш. Єфрейтор, ти тут? На зв'язку? О.
Так точно.
Якщо ти будеш гарно виконувати наказ, я підвищу тебе до сержанта. Зрозумів? От і все.
Прийнято.
Слухай, що старший говорить.
Контакт, контакт.
Глушу машину, машину глушу, вилазьте.
Глуши. Що, все? А крику то було. Ей, валіть того, вилазьте з машини, валіть того чоловічу машину. Мене голова лопає. Стріляйте в того типа.
Та у мене патрон нема, патрон нема. Нема патрон.
Здохло, все, все.
Десь ще десь бігав один.
Та якийсь бляха псих на мене руками махав, мене голова чуть не стрілила.
Зніміть спочатку. Капітан, у нас
Та все, все.
Та.
лейтенант силач.
Я знаю, я знаю. Він просто до хрена відпочиває.
У вас замполіт вообще золотий. І лічить вмію, і літать, і водить, і вообще, блядь. Парень не в рот їбісь. Так.
Потім зайдеш до мене на коврик, в мене для тебе ще буде одне секретне доручення. Тільки щоб нікого не було. І щоб ніхто не знав.
Добре. Так точно. Так, пане капітан, наші подальші дії.
Сержант, як самий бойовий, самий досвідчений, йде вперед, а ми по двоє ззаду. При контакті.
Куди ми рухаємося?
Так, в смислі, куди йти?
Ну от військова частина, нам сюди десь.
Ви так стоїте тут посеред цього, або заходимо всередину, або десь цей.
Нам наліво чи направо, пане капітан?
Направо. Отож направо, куди ти б'єш?
Чи якась...
А, во, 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 во.
То я ж казала, що є прохід.
О.
Заходим.
Контакт.
Контакт.
Я, блядь, його порву руками, блядь. Капітан, можу ривком зробити вилазку до камери і підігнати його ближче.
Давай. І дивися, щоб тебе не оприходували там.
Я на рації. Капітан, реально, а куди ви нас ведете?
Ото, сюди, я вам покажу зараз всім.
А, бачу.
Йдіть на голос, я тут. Гарне ліжко, гарне, блядь. Нічого не скажеш.
Капітан, а що це за водяний насос?
Я там знаю.
Так в ящиках було.
Покажи там інженеру чи механіку.
Для хімікатів.
Монтується їх.
Хімікати медику покажи.
Огородний душ. Капітан, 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 а де нам встановлювати цю фігню?
Я тут. Та якось без мене ріши, я тобі що.
Так ви ж замовили цю фігню, пане капітан.
Давай, до виконання, відчепись від мене.